Репутація українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі ввечір це гучно лунає музика з якогось генделя, і там цапурять наші українки в хлам набуханий. І коли, наприклад, європейці підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп гоп чи дай гоп і починає танцювати з ним, ти типу, поначебто, все це переводити в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо тому, по факту любі українці, жінки в Європі, зробили все для того, щоб продемонструвати європейцям, що нам дуже потрібна допомога. Ми дуже хочемо повернутися додому. Ми дійсно усвідомлюємо, що відбувається, і ми щиро вдячні європейцям за те, що надали нам прихисток тимчасовий, поки в нас йдуть військові дії. Тож ви розумієте, по факту, те, що відбувається, і це майже всюди. Тож, при умові, що війна буде продовжуватися, і якщо буде ще гірша ситуація, і якась буде додаткова хвиля міграції, не дивуйтесь, чому європейці ставляться вже до українців просто зверхньо, різко, холодно і абсолютно не співчуваючи, тому що вони бачили ту іншу сторону, яку на жаль, ті, хто зараз в Україні не побачили, те як себе поводять наші.